Вітаю глядачів телеканалу «ВІТА». Ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». Програму, в якій ми говоримо про конкретні справи конкретного депутата на конкретному окрузі. Сьогодні до нас у гості завітав депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер шість Віктор Шеншин. Шеншин Віктор Олександрович народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Мончин Погребищенського району Вінницької області. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році закінчив Харківське вище військове авіаційне училище, інженер. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий проходив службу у Збройних силах, після чого звільнився в запас. Учасник бойових дій, працював в Замостянському центрі зайнятості економістом та за відділом перенавчання та профорієнтації населення. Був помічником-консультантом народного депутата України. З дві тисячі десятого року радник Вінницького міського голови на громадських засадах. З березня дві тисячі одинадцятого по сьогоднішній день є радником генерального директора закритого акціонерного товариства «Новосвіт». Обирався депутатом Вінницької міської ради п'ятого та шостого скликань. Позапартійний. Вітаю вас, пане Вікторе, у нас в студії. Дякую, що знайшли час до нас завітати і розповісти, відповісти на ті питання, які я зараз буду вам ставити. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, змінилась Вінниця от за ці дев'ять років, що ви є депутатом? Я маю на увазі, ми, вінничани, бачимо зміни на вулицях, але як змінилась, може, підхід депутатів до своєї роботи, до громадської своєї роботи?
Вінниця змінилася дуже гарно, і я хочу сказати, що за ці дев'ять років Вінниця стала європейським містом. І я хочу зразу вже в своїй розмові сказати, що це треба дякувати нашому бившому міському голові Володимиру Борисовичу Гройсману, секретарю міської ради Сергію Анатолійовичу Моргунову, які разом з депутатом міської ради все робили для того, щоб місто було кращим і кращим. А для цього ми прийняли в дві тисячі десятому році програму двадцять двадцять, де визначили головні напрямки роботи міської ради для того, щоб поліпшити місто і жити було краще в нашій державі.
Справа в тому, що от всі говорять, коли кажуть всі депутати, які до мене приходять, завжди розповідають, мажоритарники, я маю на увазі, про команду. Саме якби не було цієї команди, ви вважаєте, Вінниця б не розвивалась в такому, в таких темпах і в такому напрямку?
Я хочу сказати, що я До депутата міської ради працював помічником народних депутатів. Я часто був на сесіях міської ради. Я бачив, що сесії проходили по два-три дня, рішали там такі питання, але вони не стоїли того часу, який вони затрачали.
М? На сварки, на сварки.
Повинна, да, сварки і різні непорозуміння між, між депутатами. Я хочу сказати, що Володимир Борисович згуртував нас, і ми сказали, що ми його не підведемо і будемо працювати разом для того, щоб було краще в нашому місті.
Ну, а він зараз вже Верховну Раду очолює. Як ви, чи не розпадається ця команда, чи тримається купи?
Ні, команда не розпадається, тому що в нас є Сергій Анатолійович, який виконує обов'язки міського голови.
Тобто він проводить цю лінію, Гройсман,
Він проводить лінію, яку ми розпочали. Я думаю, що ми і закончимо, закінчимо це, те, що ми ставили яку мету перед собою.
в дві тисячі двадцятому році.
Я думаю, що до двадцятого року Вінниця буде взагалі кращим містом в Україні.
А може вже в Європі, може до двадцятого ми вже будемо частиною Європи.
А дай Бог, дай Бог, щоб ми були вже той час в Європі.
Ем, хочеться повернутися до вашого округу, шостий округ, де він знаходиться, е, які його особливості і в чим відмінності від інших округів.
Ну, округ знаходиться, це вулиця Карла Маркса, переулок Карла Маркса, частина вулиці Чехова, вулиця Залізнична і Немирівське шосе. Він,
Це там колись було, був як військовий городок, да?
його і сьогодні називають військове містечко, тому що там в основному живуть люди військовослужбовці, які зараз служать в українській армії, пенсіонери Збройних сил,
Містечко. Угу. Угу.
працівники авіаремонтного заводу і лампового. Він компактний, там всі ці мешканці,
Ну, вже зараз, вже зараз виходить, що ламповий завод не працює, то безробітні десь влаштовуються на роботу на іншу.
ну, не працює, але люди, хто як де виживає сьогодні, можна сказати, тому що підприємство було дуже велике, по, потужне, по, по працюючим десь більше десяти тисяч.
Я до чого? Це я під потужне, так.
І, ну, я хочу сказати, що люди з розумінням відносяться до тих проблем, але проблеми дуже тяжкі і великі перед людьми. Тому що
Оце я хочу спитати, от саме проблеми, які в вашому окрузі приходять люди до вас на, на зустріч. Які проблеми приносять з собою?
проблеми які? Там частина будинків молодих, нових, можна сказати, застроєних, а є частина по Карла Маркса вулиці, будинки, які ще строїлися До війни Великої Вітчизняної, да, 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 і після війни.
Такі п'ятиповерхівки, так, цегляні, старі такі, так,
І там є проблем по ремонту.
як, як в старих будинках всюди, житловий фонд зношений.
І, да, да. Но за ці чотири з половиною роки, як я там депутатом, ми багато зробили для того благоустрою і покращення мешканців в питанні життя.
Ці райони. Ви, ви мені скажіть, от як це відбувається? Ви депутат шостого округу, в людей є проблема. Вони чекають, поки прийти до вас на зустріч,
Я приймаю першу і третю середу в тринадцятій загальноосвітній школі з шістнадцяти до дев'ятнадцяти годин.
і багато людей приходить кожен раз.
Ну, зимою приходить більше, літом трошки менше, осінню більше, десь двадцять-двадцять п'ять чоловік приходить на прийом.
Угу. І що вони приходять відразу з написаною заявою, чи з вами говорять?
І є написані заяви, є, які висказують свої проблеми для того, щоб треба допомогти вирішити ці проблеми.
А буває таке, що приходять поговорити просто. Я...
Таких, таких я не, не зустрічав.
Ні, приходять саме з, з якоюсь проблемою.
Люди приходять з проблемами, які їх волнують, турбують і...
Турбують. А от чи часто зараз зрозуміло, що така економічна ситуація в країні, і пенсіонери ледь-ледь виживають на ті пенсії, звичайно, кожному потрібно купити якісь ліки, вже люди літні.
Да, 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 да.
Чи часто приходять за такою грошовою разовою допомогою, чи там
Приходять, і кожен рік ми десь до ста чоловікам видаємо матеріальну грошову допомогу на ліки, на продукти, на ті
на підтримку їх, їх життя?
проблеми, які в них в сім'ї і в житті.
Я зрозуміла. А скажіть мені, будь ласка, чи ви вимагаєте, чи там просите надати якісь довідки, що людина там не, не отримує? Чи це все ж таки ви знаєте цих виборців, ви знаєте?
Я знаю більшість цих людей, і довідок там ніяких не треба.
Як таких не...
Треба ксерокопію паспорта, ідентифікаційний код і заяву.
Угу.
Чому? Тому що багато приходить людей-інвалідів,
Угу.
люди, які хворіють. І я хочу сказати, що в дві тисячі чотирнадцятому році десь сто двадцять вісім тисяч через виконавчий комітет сто двадцять вісім тисяч одержали люди ще допомоги, крім того, що я давав гривень, отримали ті, які були після операції, ті, які сьогодні онкохворі.
сто двадцять вісім тисяч гривень отримав. Угу. Я зрозуміла.
Чому? Тому що ліки дуже дорогі. Да, і вони...
Дороговартісні, так. Це, ці гроші, це, перепрошую, це з фонду депутатського чи це ж
Це з фонду міського голови.
місь... Ага.
Це на
А депутатський фонд – це великі гроші?
сорок п'ять тисяч.
Ага, тобто ви так не можете розігнатись так, щоб аж дуже на них не...
Чи немає там багато таких грошей, людей багато, і сьогодні ліки дорогі, сьогодні все дуже дороге, і приходиться якось е, е,
Ви кру...
розуміти людину і ставити себе на їхнє місце. І що б ти зробив, якби трапилось з тобою. Я ніколи не відказувався ні одній людині в матеріальній допомозі.
Угу.
Я старався допомогти, тому що я якось все життя своє працював з людьми і знаю, що це проблеми, які треба задовільняти і вирішувати на місці.
Треба вирішувати. А скажіть, будь ласка, ви усвідомлюєте, що ось може невдовзі, коли дасть Бог закінчиться ця війна, дуже багато людей буде приходити до більше, ніж зазвичай, так? Це буде ще якась верства населення, які будуть приходити?
Це я можу тільки представити, а говорити це дуже тяжко. Війна – це вона негативно в суспільстві, для людей, для всіх, тому що е, витрачаються державі великі кошти, які б могли піти на підтримку людей, а вони витрачаються на війну.
На якесь будівництво, на допомогу, звичайно.
І я, е, да, я хотів би, щоб чим побистріше ми вирішили питання цієї війни, яка йде на е, сході України. Тому що це Україна наша, я не розумію. І як це так можна було, щоб воювати брат з братом?
Бачите, яке буває, ніколи ви не думали би.
Да, я ніколи не думав, я...
А ви людина військова, ви пройшли, так, ви учасник бойових дій.
Да. Є.
І як зараз, ну я так розумію, можливо, якщо навіть ще не приходили до вас люди, там бійці АТО чи, чи, чи хтось з сімей, то все рівно такі люди пересічні, вони, виборці, вони питають вас, оці питання задають вам?
Ні, ще не... Приходили, приходили матері учасників АТО, теж за матеріальною допомогою, тому що хлопці там, а вони живуть тут, і потрібно допомагати.
Угу. Ну да, чоловіки, на яких на плечах їхніх все хазяйство тримає.
І я, да, да, я допомагав.
Розумію. А чи от я зараз часто чую, що збираючи, ну, людям приходять повістки, так, людина збирається йти в зону АТО, і якісь меценати збирають тій людині там камуфляж, хтось там ще щось купує. Чи за цим не приходять до вас, як до депутата, з такими питаннями?
Ні, не було цього, не було.
Ще не було. Ну, може буде, почують нашу, що можна до депутата приходити.
Да, да, да.
Будете ви допомагати в, так, в такій справі?
Да, як же, як же.
А якщо з депутатського фонду не буде вистачати грошей, де ви їх шукаєте?
Буду звертатися, буду звертатися до, як говорять сьогодні, до бізнесменів, Вони не відказують.
До кого?
І я хочу сказати, що треба допомагати.
Тобто у вас налагоджена така робота з бізнесменом?
У мене наголоджено, в мене, я хочу сказати, компактний округ, як говорили, військове містечко.
Угу.
Там дуже порядні люди. І, да, і частина в мене ще є будинків власних, які приватних.
Один одному допомагають, так? Приватних. Угу.
Ну, я хочу відмітити, там потужно працюють Асоціація органів місцевого самоврядування.
Угу.
Наталя Володимирівна Панчук.
Угу.
Це то, така добросовісна, відповідальна людина, яка вміє працювати і робить діло своє, робить своє діло.
Угу. А які, що в її обов'язки входить? Вона як також вислухає?
Це благоустрій,
Угу.
дороги, вода, каналізація. В неї стільки обов'язків, в них скільки багато, що
А що ви мені скажіть, яка роль от сам, самих мешканців, припустимо, вашого округу, в тому, щоб їхні вулиці, двори були затишними і гарними? Адже ще якийсь час назад люди, вінничани, українці взагалі, якось так казали, ми не будемо нічого вкладати, нехай держава тут нам асфальтує, чи нехай держава проводить каналізацію. Зараз якось потихеньку йдуть на співфінансування, самі йдуть до депутата. Так, так чи ні?
люд, люд, да, люди розуміють, що потрібно вкладати свої гроші для того, щоб прибудинкова територія, дороги відповідали сьогодні, ну, дорогам, а не були назва дороги яма на ямі.
Чи спростити, чи яма на ямі?
А це до мене приходить, от зараз ми проводимо каналізу, каналізацію і водовідведення на залізничні.
Угу.
І ми допомагаємо трохи грішми, допомагаємо органі...
З документацією, може, якоюсь, так?
да, організаційне вирішення питань.
Угу.
Так що це все ми держимо на контролі.
Ну, як ви заговорили про такі конкретні справи, я пропоную вам подивитися, наші режисери підготували таку інфографіку, щоб ми наочно подивилися, що ви вже зробили впродовж цієї каденції. Прошу показати.
Shenshin Віктор Олександрович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер шість. За час своєї каденції з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік допоміг мешканцям округу облаштувати дитячі й спортивні майданчики по вулиці Карла Маркса біля шкіл номер дванадцять, тринадцять, провести благоустрій та асфальтування прибудинкових територій і доріг, провулок Карла Маркса, дитячий садочок «Пролісок», капітальний ремонт по вулиці Карла Маркса.
Встановити пластикові вікна в актовому залі ЗОШ номер дванадцять і замінити труби теплопостачання шкіл номер дванадцять та тринадцять. Відновити криницю по провулку Карла Маркса сорок два сорок чотири. Shenshin Віктор Олександрович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер шість.
Бачимо, зроблено не, немало. А чи часто ви звітуєте перед своїми виборцями, що ви зробили?
Я кожен рік звітую перед виборцями, перед е, батьками
Школярів?
школярів, які навчаються в дванадцятій, тринадцятій школі, а школи потужні.
Угу.
В кожній школі вчиться по більше, ніж тисячу учнів.
Угу.
І я хочу сказати, що дуже чудові директора цих шкіл, які, можна сказати, з великої букви. Так як пам'ятаю свою вчительку першу.
А ви також в школі навчались в тринадцятій чи в дванадцятій?
Ні, я навчався в місто Шепетівка в Хмельницькій області.
Ні. Зрозуміло. Але все рівно е, думку про першу вчительку проносите.
Помню по сьогоднішній день.
<laughs> Зрозуміло. От повернемось до того, що ми бачили на екрані, про е, пластикові вікна у школі. От ніби так всі проходять, дивляться, ну, вікна пластикові, так? Скільки, якщо можна про це говорити, скільки коштів затягнула ця робота і чи це, е, яка ваша роль була у встановленні, припустімо, тих вікон? Ви ж їх самі не встановлювали, як я розумію.
Да, я не встановлював, але це була, е, коли я йшов на вибори, і ми зустрічалися в дванадцятій школі, і пообіцяли, що ми зробимо в актовому залі металопластикові вікна.
А там же нестандартні, там великі вікна.
Там були, да, тоді ми це питання підняли і виконали.
Командно.
Да.
<laughs> Зрозуміло. Тобто про команду ви починали, і я хочу, щоб ви про команду...
І команда чудова. Я хочу сказати, що е, всі дуже відповідальні, порядні депутати. Ніякі хвалько, е, завжди вони допомагають по можливості і немає якихось суперечок чи що. Це ні, ні, немає в нас цього.
Немає, щоб один поперед одного вискакували. Всі, всі в одному організмі.
Ми всі відповідаємо те, що обіцяли нашим виборцям.
Скоро вибори. Чи будете йти на них?
Я людина команди.
Так.
Якщо буде запропонована мені пропозиція, то, звісно, піду.
А коли це можна очікувати? Коли ви будете знати?
Я думаю,
В кінці літа вже будете знати.
я думаю, да.
Але от, наприклад, ви ж все ж таки якось моделюєте ситуацію, вам запропонують, не, не відмовитись?
Ні, ні.
Ні. А багато ще не зроблених з того, що, да, з того, що планували.
Питання є, питання є. І я думаю, до жовтня місяця ми виконаємо. Це ми обіцяли каналізацію і воду на залізничне Немирівське шосе.
Угу.
Вже почали робити. І я думаю, що до цього терміну ми закінчимо. Ще така проблема є у нас перекрити дах дванадцятій загальноосвітній школі.
Угу.
Технічна документація є. Гроші міська рада вже виділила, більше шістсот тисяч. Так що десь буде вже тепло, приступлять з кришею.
До цієї роботи.
Да. Ще є такий участок роботи невеличкий. Там на, у містечку є по вулиці Карла Маркса тридцять тридцять шість, частний сектор, і треба зробити асфальтування.
Приватний сектор. Угу.
Чому? Тому що всі діти йдуть до школи, а вона якось більша половина там знаходиться е, ближче до Чехова будинків, а в школу і там болото.
Угу.
Так що я пообіцяв і все буду робити для того, щоб виконати цю проблему, зняти, да, обіцянку.
Обіцянку.
І ще є така е, проблема. Це е, під'їзди цих старих будинків, які побудовані до війни.
А що в під'їздах там, що не так?
І в під'їздах там і е, треба хоча б козирки ці, вони ж там вже висять, валиться, треба зробити, щоб було все добре.
Їх? А, зрозуміло, воно все валиться вже роз... Думаю, зробите.
Я обіцяю, і сьогодні буду обіцяти, що щоб люди знали, що ми, я буду все робити, щоб ці проблеми і питання проблем, які є, закінчити, тому що, щоб я обіцяв і людям дивився в очі, що я з ними <clears throat> буду здороватися, і вони не будуть говорити, що був депутат, наобіцяв, нічого не зробив. Так що я в цьому питанні послідовний і відповідальний.
Зичу вам, щоб всі ваші плани здійснилися від цього, щоб вінничанам було краще жилося у Вінниці.
Я хотів би побажати вінничанам крепкого здоров'я, миру, благополуччя в сім'ях і щоб ми трошки вийшли з цієї політичної, економічної кризи, яка є, і рухались вперед на найкраще, до кращого життя.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що у студії програми «Округ в об'єктиві» сьогодні був депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер шість Віктор Шеншин. На все добре, до нових зустрічей.